Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми говоримо про тему суперактуальну старіння. Тема актуальна і одним відео ми не обійдемось, тому підписуйтесь, аби бути в курсі всіх подальших відео і передивлятись їх першими. Поїхали! Ось так, на думку штучного інтелекта, я буду виглядати в старості. Побачила це і, відверто кажучи, маю величезне бажання заповільнити цей процес. І для того, щоб обрати засоби, процедури, ті маніпуляції, які допомагають в цьому, потрібно в першу чергу розуміти, до якого типу старіння відносимось ми і наша шкіра. Щоб підібрати найбільш ефективні засоби саме для вас, потрібно розуміти, який тип старіння саме у вас. Що? Що?
Тавтологія.
Отож, для того, щоб заповільнити всі процеси старіння, потрібно розуміти, до якого саме типу старіння відноситься наша шкіра. Їх є п'ять, і почнемо ми з дрібнозморшкуватого. Цей тип старіння частіше всього ми спостерігаємо у худорлявих людей із сухим типом шкіри. Найбільш характерною ознакою цього типу старіння є велика кількість дрібних зморшок. Ми їх спостерігаємо і на лобі, під очками, носогубка, підборіддя, шия. Їх багато і вони досить дрібні, тому, власне, дрібнозморшкуватим цей тип старіння і називають. З часом ця шкіра може ставати більш чутливою і досить схильна до появи гіперпігментації. З позитивного при такому типу шкірі те, що овал обличчя зберігається, тобто не опускається, другого підборіддя немає в таких людей і повіки не є опущеними. Я вам дуже рекомендую підписатися на цей канал, адже в наступному відео ми дамо вам список засобів, процедур, які допоможуть по кожному типу старіння заповільнити цей процес. А поки їдемо далі і переходимо до наступного деформаційного типу старіння. Цей тип старіння найбільш поширений у власниць жирної шкіри та у людей, схильних до повноти. І, до речі, це найбільш поширений тип старіння серед жінок слов'янської зовнішності. Деформаційний тип характер... <laughs>
Складні слова, ну. Скажи, треба скоромовки казати.
Треба, да? Ладно. <laughs> Я вас теж люблю. При деформаційному типі порушується архітектура обличчя, опускається овал, так званий гравітаційний птоз. Спостерігаються обвислі повіки, друге підборіддя та набряклість. Я теж, до речі, належу до саме такого типу старіння, тому розумію нас. З позитивного, при такому типі старіння немає дрібних зморшок у великій кількості, як в попереднього типу, наприклад. Шкіра не схильна до подразнень і сухості, як правило. І взагалі власниці мають гарний рівний тон обличчя. І наступний третій тип старіння – це є втомлений. Він характерний для нормальних і худорлявих дівчат із комбінованим типом шкіри. Вікові зміни в даному випадку спостерігаються тим, що ми бачимо носові губ, губки, губки, складки.
Ну, то ти Утворюються носогубні складки, опускаються куточки рота.
Я думаю, що це можна буде сірим так і пустити. Носогубні складки, опускаються кутики ротика і, відповідно, таке обличчя виглядає втомленим. Досить швидко в такому типі старіння знижується пружність шкіри, її еластичність і взагалі тон шкіри стає досить таким сіруватим. Перевагою такого типу старіння є те, що немає великої кількості зморшок та другого підборіддя. Я нагадую, що в наступному відео ми розповімо детально, як працювати із кожним із цих типів старіння, а поки їдемо далі. М'язовий тип старіння. Найчастіше він спостерігається у спортсменів та у людей, у яких досить невеликий відсоток підшкірно-жирової клітковини. З віком утворюються так звані гусячі лапки, це велика кількість дрібних зморшок в зоні очей та носогубна складка. Із позитивного те, що овал обличчя аж до глибокої старості зберігається і лінія скул яскраво виражена практично все життя. І останній комбінований тип старіння, частіше всього він зустрічається у власниць комбінованої типу шкіри і, як правило, поєднує між собою або втомлений і деформаційний тип старіння, або дрібношмор... або дрібно...
Давай просто.
або дрібнозморшкуватий та деформаційний типи старіння. Частіше всього ознаками є те, що в середній і нижній частині обличчя ми спостерігаємо птоз, обвисання, а у зоні очей і лоба велику кількість дрібних зморшок. Загалом це були п'ять типів старіння, здається, їх описали максимально повно, проте для вас є бонус. Для того, щоб ви точно визначили саме свій тип старіння, ми підготували для вас тест, і кожному, хто напише в коментарях свою електронку, ми надішлемо файл з тестом для визначення вашого типу шкіри. І в наступному відео, визначивши свій тип, ви зрозумієте, яким чином можете заповільнити всі процеси старіння і зберегти свою молодість максимально на довгий термін. Проте, якщо у вас лишилися запитання, запитуйте в коментарях, я залюбки відповім. І загалом пишіть теми, які би ви хотіли бачити на моєму каналі, з радістю буду їх розкривати, тому що хочеться бути для вас максимально корисними. І дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І до нових зустрічей! Знову ж таки, за красиву затишну локацію дякуємо нашому постійному партнеру, це мережа готелів по всій Україні Ribas Hotels.